Гей, були, були на селі,
Гей, були, були на селі.
Гей, були, були на селі.
Здрасте, я голова села Червоні Пузички Михайло Іванович Пастушак. Рішив робити щось зі своєю кар'єрою, тому буду балотуватись на пост мера Луцька. А щоб якось розкрутитися, рішив зняти свою інтернет-передачу «Підслухано Пастушаком». Перший випуск вийде вже в понеділок, двадцятого липня. А щоб поки що якось розкрутити групу, нашов заначку десять доларів і віддам її будь-якій людині, яка підпишеться на групу і зробить репост цього відео. Тому лайкайте, репостіть. Я Михайло Іванович Пастушак, нове обличчя Луцька.